Припинення вогню, гарантії безпеки, санкції проти Р Ф – ключові теми спільного засідання українських та британських парламентарів. Якісне відновлення деокупованих і прифронтових громад. Шляхи вирішення проблем шукали під час всеукраїнської конференції за участі профільного комітету Верховної Ради. В Україні планують створити нові спеціалізовані адмінсуди. Президент подав до парламенту відповідний законопроєкт. Безпекову та гуманітарну ситуацію в Україні обговорили українські та британські парламентарі під час спільних слухань.
And um, and everyone joining us are very welcome.
Також серед головних тем – перспективи припинення вогню, подальша підтримка України, посилення антиросійських санкцій та надання
If we can begin, though, by Hello, everyone, a member of uh, Friends of the People Party.
Power. That's why I don't believe in this.
дієвих гарантій безпеки. Народні депутати звернулись до британських колег допомогти у звільненні з
On the other hand, uh, the only, the most important thing is
The parliamentarians over three years.
російського полону військових та цивільних, покарати воєнних злочинців, запустити
And I mean, in the short time we were in
Uh, like security agreement,
міжнародний трибунал проти Р Ф та використати заморожені активи Росії для
country uh, dimension. So
um, making sure that Russia is pressured.
відновлення української економіки. Члени парламентських комітетів у закордонних справах наголосили на важливості протидії російській пропаганді,
Yes, yes. Now I'm unmuted, so I can I can speak. Thank, thank you, Chair.
On the transfer of assets.
дезінформації та поширенню наративів через різноманітні культурно-просвітницькі заходи.
My colleague take you uh, good information. Uh,
Окрему увагу під час зустрічі сторони акцентували і на перспективі вступу України в Є С та НАТО.
At the same time, the danger remains, as it was mentioned.
Alexander, may I?
Ми торкнулись надзвичайно важливого питання – це е, конфіскація і передання Україні російських е, суверенних активів, російських грошей в Європі. Йдеться про величезну суму е, в районі триста мільярдів євро. І е, наші британські друзі, вони рішуче виступають за те, щоб е, не тільки заморозити, але також конфіскувати і передати ці російські е, активи е, Україні. Також обговорювалось питання, е, пов'язані з продовженням надання військової допомоги, зокрема систем протиповітряної оборони.
Нам потрібна і модернізація армії, і зміна технологій, і а, різна бойова техніка, і це все потребує інвестицій, тому ми закликали партнерів, аби вони вкладали інвестиції саме у виробництво на нашій території, тому що це і облегшить і логістичні шляхи, і все інше. Тому а, сподіваємося, що якраз західна допомога, вона укріпить позиції України так само і на переговорах, якщо буде більше зброї, більше санкційного тиску.
Співпраця у питанні повернення українських дітей, депортованих і незаконно переміщених Росією. Це головна тема зустрічі народних депутатів з делегацією групи Комітету міністрів Ради Європи з питань демократії. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко підкреслив, що Україна цінує приєднання Ради Європи до міжнародної коаліції з повернення українських дітей. Також Корнієнко наголосив на виключному значенні роботи Ради Європи над створенням спецтрибуналу щодо злочину агресії Р Ф. Перший заступник голови Верховної Ради запевнив, що Україна продовжує працювати над реформами, необхідними для вступу в Є С та НАТО.
Зараз, звісно, для нас питання війни, підтримка військових і реформування армії залишаються пріоритетними. Окрім цього, важливою частиною роботи, що об'єднує нас з діяльністю Ради Європи, є питання, які стосуються прав людини, зокрема, питання відповідальності Росії і компенсаційний механізм. Ваш візит є свідченням солідарності з Україною та українським народом.
Створення дорожньої карти відновлення обговорили представники прифронтових та деокупованих територій, народні депутати, урядовці та експерти. Під час зустрічі у Києві йшлося про життя у населених пунктах, які розташовані за кілька кілометрів від фронту. У деяких громадах менше двох тисяч жителів. Без підтримки ззовні їм важко забезпечити базові послуги. Але водночас саме ці громади перші у списку тих, хто готовий відновлюватися, якщо буде чітка модель дій. Також для таких територій важливо посилити мобільні соцпослуги та підтримку місцевих ініціатив, наголосили учасники заходу. Уже зараз на Харківщині скасували податок на землю і є пропозиції зробити це частиною загальнодержавної програми для прифронтових територій. Учасники конференції наголосили, що перенесення державних функцій не гарантує відновлення. Потрібно створити умови для повернення людей.
В нас на сьогодні немає єдиної законодавчої рамки, яка б стосувалася взагалі відновлення України. І прифронтові громади, і громади, які були в окупації, вони є частиною цієї загальної рамки відновлення. А ми на базі нашого комітету проводили публічні консультації для того, щоб все ж таки на рівні законодавства зафіксувати, що таке відновлення, які зобов'язання і повноваження органів місцевого самоврядування, органів центральної виконавчої влади, як це все корелюється між собою саме в питаннях відновлення.
Я сьогодні представляю Сумщину, це не тільки проблема моєї громади. Ті будинки, які зруйновані, люди отримують кошти, а ті будинки, які пошкоджені, їм нараховують кошти як пошкоджене майно. Але ж люди їх в двох-п'ятикілометровій зоні не можуть використати, відремонтувати те майно, і ці кошти вертаються назад в державу. Пані Шуляк сказала, що е, в законі проекти написано, що якщо у населених пунктах зруйновано більше сімдесяти відсотків помешкань, то будуть кошти всім відшкодовуватися як за зруйноване майно.
Україна хоче відкрити для своїх союзників експорт товарів подвійного призначення. З такою пропозицією члени парламентського комітету з питань економічного розвитку звернулися до європейського комісара з питань оборони і космосу Андрюса Кубілюса. У Брюсселі українська делегація також обговорила створення спільних оборонних підприємств. Така співпраця, як зазначив комісар, може стати основою нового формату партнерства між Україною та європейською оборонною індустрією. Європа, за словами Кубілюса, наразі активно шукає нові можливості для економічного та оборонного розвитку. Україна для цього має великий потенціал. Створення спільних оборонних підприємств є стратегічно важливим і привабливим напрямом для Є С, переконані народні депутати.
Затронули питання експорту українського озброєння та товарів подвійного призначення, ті, що не затребувані на фронті, а як їх доставляти до європейських союзників, які зараз думають про власну оборону в умовах постійного нагнітання агресії Росії. Вони готуються до нападу Росії в далекій перспективі двадцять тридцять. Тому ми обговорюємо ці всі питання для того, щоб фундаментально підійти до спільного інтеграційного процесу оборони.
Замість ліквідованого окружного адміністративного спеціалізованого суду в Україні може з'явитися два нових спеціалізованих адмінсуди. Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт про створення спеціалізованого окружного адміністративного суду та спеціалізованого апеляційного адміністративного суду. Згідно з документом, ці суди будуть у Києві, однак їхня юрисдикція поширюватиметься на всю територію України. Ще в грудні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада підтримала ліквідацію ОАС через корупційні скандали. За даними НАБУ, голова цього суду та підконтрольні йому судді ухвалювали замовні рішення у своїх інтересах та в інтересах політичних еліт і бізнес-кіл. Нові суди мають підвищити ефективність захисту прав, свобод та інтересів осіб у сфері публічно-правових відносин.
Ці суди покликані замінити ліквідований окружний адміністративний суд міста Києва та забезпечити справедливий і незалежний розгляд публічно-правових спорів. Ця ініціатива цілком відповідає рекомендаціям Венеційської комісії та стандартам Ради Європи щодо незалежності судової влади. Ці суди матимуть юрисдикцію, що поширюється на всю територію України. Це дозволить уникнути політизації рішень і зменшити тиск на конкретні регіональні суди.
В Україні відзначають День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Свято було запроваджене указом президента у грудні минулого року, аби вшанувати внесок національних меншин, корінних народів у розбудову демократичного суспільства. Цей день про прагнення українців бути разом, бути єдиними, щоб гуртом врятувати свою країну і відбудувати її після війни. Представники різних національностей пліч-опліч захищають Україну, демонструючи всьому світу, що українці – це не просто народ, а велика дружня родина. У День міжнаціональної єдності та культурного розмаїття в Київському ботанічному саду імені Гришка висадили тридцять дерев. До акції долучився перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Він зауважив, потрібно сьогодні і в майбутньому разом долати виклики.
Я дуже вдячний вашим спільнотам за всі години обговорень, які в нас були. Ми готові ще стільки ж, можна ще стільки ж. І ви знаєте, що Верховна Рада завжди будь-яке питання, яке стосується вас, без вас не буде обговорюватись. І це стосується і кожного народу, і всіх наших спільнот Разом.
Цей день, він, з одного боку, це відзначення внеску всіх національних спільнот корінних народів до скарбниці української, і з іншого боку, це наша відповідь ворогу і це твердження всьому міру, що в нас все нормально. Ми частини, частина всі частини єдиної української політичної нації.